Так, друзі, тут у нас є такий шнек. Він йде на домолот унизу. Мав дуже сильну вироботку. Я от потрошечки додав електродів, підшліфував, підгриз і зараз будемо ставити на місце. Тепер по висоті сходиться тут на самому першому трошки менша висота, на міліметра 4, напевно. Ну, більше нарощувати не буду, тому що тут зразу з-під транспортера йде. Бо було дуже сильне спрацювання. Там різниця була 4-5 мм. Ось цей край. 2,5 вітка. Тож зараз почнемо збирати. Поставив винт на місце, для проби закріпив підшипники. Крутимо, нічого ніде не чіпає. Купив ось таку приблуду для змащення підшипників. Ну, на звичайний пістолет. І позмащував ці підшипники, тому що люфту не було, але трошки мені здавалося, що вони сухенькі. Тому їх змастив, встановив і бачу, крутиться легенько. Так, підписував всі зірочки і шківи. Зараз будемо встановлювати їх на місце.